Всім доброго дня. Маємо на продаж плуг Квернеланд. Продається він разом з валом DAL-BO, такий самий, як Cambella. На корпусі він має 16 цалі, 40 см. Висота корпуса 73 до леміша, на долото леміша 75. Між корпусами 85 см. Дві задніх полиці поставили ми нові, тому що були вони наполовину зломані. Не знаю, чи в трактор хтось в'їхав в датчанина, чи щось, чи він десь здавав, може де вперся. Ну, були вони лопнуті, ми купили нульові. Ці чотири полички ми трошки тут подоварювали. Чого? Того, що була така 5-6 сантиметрова вироботка. Поставили нові грудинки і виглядало воно вже негарно, тому ми вирішили трошки понаварювати. Якщо комусь треба полиці нові, то можемо привезти по $150 отакі полиці. Хоча вони тут без вироботки. От, показую, що вона скрізь іде грубо. Ця теж від початку і до кінця вона йде грубо. Просто в тому місці так було, ми вирішили подоварювати. Леміші в нормальному стані, грудинки, долота нульові, польові дошки нові стоять, 6 штук. Плуг ніде не варений, не лопнутий. Кому треба двохкорпусний, можете третій корпус відкрутити. Кроючий нож ми не прикручували, бо може хто буде транспортувати, то захоче чи розібрати, чи що то. І отакий вал DAL-BO. Можна його брати на нав'язку трактора або чіпляти до плуга. Кому не треба, той може зняти.
Зараз ми покажемо, як він перевертає. Підчеплений він до Т-40 зараз. Ну, враховуючи те, що у нас ще тут акун стоїть, трошки розпределитель і туди дає масло, і туди, то трошки може завісати. Ну, але ні, нормально перекидає. Все нормально. Покажу ще модельку цього плуга, табличку. Може, кого це буде цікавить. Ну, отакий плуг. Ціна його 4200. Кому сподобався, цікавить, дзвоніть. Доставка у нас 14 гривень кілометр. Можемо привезти. Всім гарного дня, щасливо.